Отець Василь, підкажіть, будь ласка, що є псальми, це молитви чи щось інше, в яких випадках вони читаються? Я, як військовий, вивчив Псалом 90, він для мене як молитва, а остальне просто читаю. І питання в тому, коли ми їх читаємо, ми молимося чи вчимося у Давида, як він розмовляв з Господом. Вибачте, що трохи незрозуміле питання, сподіваюся на ваше розуміння. Та дуже добре питання, дуже щиро і правильно сказано, і дуже правильно і вичерпно, бо тому що молитва – це є розмова з Богом. Вона може бути від себе, може бути поетична, гарна. І тому от псальми Давида, там є різні псальми. Там є псальми, які величають Бога як Творця світу. Там є псальми покаяльні, такі як, наприклад, 50-й псалом. Там є псальми, які Давид розказує, що треба робити з тими, що на нього замишляють зле. Наприклад, 139-й псалом, коли ми молимося про ворожбитів, про тих людей, які нам зло бажають. 139-й псалом. «Визволь мене, Боже, від людини злобної». Ну, 90-й псалом, псалом захисту, це особливо для кожного воїна має бути. Мені тут один воїн прийшов, прислав спеціально текст татуїровки <clears throat> на цей 90-й псалом, чи там нема помилок. Бо тому що <laughs> і треба було то вибити на плечах, розумієте, як буде помилка, то потім це не зошит, що взяв ти справив, так? Так що 90-й псалом – це для воїнів, бо там є конкретно сказано, що, каже, впаде тисяча ліворуч тебе і 10 тисяч праворуч тебе, до тебе не наблизиться, бо Бог візьме тебе під свій покров. І ця молитва, вона надихає, <clears throat> успокоює, дає силу і дає захист. Тобто псальми – це є такі поетичні молитви, так? Це є той такий приклад молитви, який написав цар. Цар, який був помазаник Божий, якого Бог вибрав, цар Давид, який мав у своїм житті всі ті речі, які має людина. І коли він побачив там одну жінку, вона йому всі сподобала, але вона мала чоловіка. Він що робить? Він чоловіка відправляє у військо, щоб служити, розраховуючи, що він там загине, і забирає ту жінку до себе. Ну, цар може собі дозволити, так? Але потім до нього прийшло покаяння. І іменно 50-й псалом, це якраз є псалом покаяння. Той, хто забрав жінку із сім'ї, і той, хто розвалив сім'ю, ваш псалом 50, ваш крок – це покаяння. І тому дуже гарне, добре запитання, молодці.